Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю усіх наших глядачів у проєкті «Позивний Україна». Сьогодні ми спілкуємось із військовослужбовцем 20-річним на позивний Томак. Я тебе вітаю.
Вітаю.
Сьогодні будемо говорити про твоє життя, про те, що припало на твою долю і як змінюється взагалі свідомість під час повномасштабної війни. Розкажи, будь ласка, спочатку, як взагалі виник твій позивний?
Ну, я до війни займався спортом, мотокрос. І так сталося, що я родом із Томаківки. І є такий спортсмен з Америки, він чемпіон світу. Його звуть Томак. Чи фамілія, чи звуть Томак. Ну, якось так вийшло, що воно все припаялось і вийшло, що я Томак. Так і позивний і вийшов.
Як почалось 24 лютого для тебе?
Що я прокинувся від вибуху. Ну, якби ми вже готували до цього, ми тоді вже розганялося це все. Я <laughs> проснувся о 5 ранку і все зрозумів, війна почалась.
Які були думки? Що робити? За що хапатися? Куди йти?
Ну, звичайно, був такий шок, типу, ого, все почалось. Так, що ми маємо робити? Я хлопець, мені 18 років, я вроді би нормальний, спортивно підготовлений, значить, треба воювати. І почався шлях, типу, давай шукати, куди ми можемо примкнути, бо я з військовою справою взагалі не мав ніякого діла, я не знав, що це, як це, куди йти, де брати зброю, як взагалі з нею користуватись. Першим ділом ми зібрали з хлопцями свої тусовки і почали думу гадати, що робити. Побачив, в інтернеті розганяють, як люди готують коктейлі Молотова. Ми почали в той же день щось робити коктейлі Молотова, їздити там, почали вкиди робити, що якісь там мітки стоять, їздити там, ловити диверсантів. Це було, ну, зараз мені з цього смішно, але в той час ми хотіли хоч щось зробити. Ходили до нашого воєнкомату, нас звідти буцали, казали: хлопчики, ви нам такі не потрібні, бо тоді вже були і черги, тоді були і хлопці, які служили в АТО, які позвільнялися, і вони знову прийшли. В першу чергу потрібні були люди з військовим досвідом, а не якісь 18-річні пацани, які там і в тероборону не взяли, і типу взяли, ми допомагали там блокпости строїти. Ну, це перший час, там якийсь, там, не знаю, скільки це було.
Коктейлі Молотова, там всі двіжували, там такий страшний патріотизм. І наче вони вже недалеко були. Тобто вони були на підході вже до нас. І ми чекали їх.
Чи не було у тебе, можливо, якихось думок, що ось там хтось повоює, люди старші, досвідченіші, чи, може, ти хотів якось залишитись вдома, чи навпаки у тебе вже 100% був план, що я буду намагатись у військкомат іти?
Я вам так скажу, навпаки, були думки, щоб я встиг повоювати. Типу, ну я ж не знав, наскільки це затягнеться. І ми з пацанами, та як це ми такий двіж пропустимо? Надо йти. Ну, типу, такі очі горіли, хотілося стати на захист, хотілося щось робити. І,
Зараз, з огляду на твій досвід, який ми проговоримо трохи пізніше, чи можеш ти сказати, що саме у 18-річному віці ти був більш такий з романтизованим уявленням війни?
звичайно, була романтика на голові, були <laughs> відосики хлопці, які вже давно двіжували, вони вже там були мілітарі двіжі якісь з них. Вони перші, хто почав викладати відео, Азов, там, Дід Шинобі. І ми просто дивилися ці відоси, надихались ними. Просто думаємо, блін, це потужно. Я рахую, що це так круто. І, звичайно, що <laughs> романтизація цього процесу була просто перевищена.
Шалено, так. Скажи, як потім взагалі почали просуватися твої подальші дії, як все ж таки ти прийшов до військкомату?
Ну, типу, ми ходили в військкомат кожного дня. Типу, ми чекали, що нам вже здадуть зброю, типу, вони вже поруч.
З першого дня війни?
Так, ми, ну, типу, я і мій брат, ми разом, і наші хлопці, друзі, ми там давай, давай, давай. Нам сказали принципово ні. Типу, нас всі відмовляли, ні, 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 ви молоді, типу, йдіть гуляйте там, відпочивайте. Потім ми звернулися з братом, що треба йти якийсь добробат. Що в нас є? У нас є правий сектор, у нас є тоді Кракен набирав набор. Тоді, пам'ятаю, вброси були, не вброси, а була інформація в інтернеті ширилась, хто хоче полетіти в Маріуполь на гвинтокрилах в окруження, типу, є набор, приїжджайте, ми, типу, чекаємо. Щось типу такого було. Я брату показував, ось дивись, прийшло, але так і написано, білет один кінець, що ми будемо робити, типу, давай, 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 давай. Ми ото якось так і туди дзвонили, і туди дзвонили, і хотіли в Кракен дзвонили попасти. І відтоді брат знайшов номер правого сектора, і ми, типу, созвонились, нам через неділю позвонили, сказали, що нам треба зібрати там якісь документи, пройти медогляд, і let's go до нас на базу. А зараз це 67-ма окрема механізована бригада.
Угу. Коли вам сказали збиратись, чи направили вас спочатку на навчання, можливо, чи...
Звичайно, ми приїхали на базу, типу, і там вже були інструктора, був покійний Яша, царство небесне, Конор, він зараз лежить в лікарні, йому зробили операцію тяжку.
І Макар, медик, який нас навчав медицині, такмед, обична тактика. Там ідеологію ми тоді не вивчали, тому що тоді швидко такий курс був. Але базу вони нам дали. Базу нам дали, і нам дали гарного командира, число, 4-та рота, і let's go в Авдіївку.
І наскільки взагалі все залежить від командира?
Дуже багато. Дуже багато залежить від командира, його адекватності, його досвіду. Це дуже важливо.
А саме коли у тебе почали розвіюватись ось ці романтизовані погляди на війну?
Коли я втратив першого побратима,
Коли це було?
це був июнь чи июль, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Це був друг Падре, дуже крута людина, дуже розумна. Такий був. Людина, яка хотіла воювати, хотів навчатись, він все брався за все. Але так сталося, що прилетіла міна, він загинув. І після того почалось, ну, вже почалося, типу, розуміння, що це не іграшки, типу, ти не безсмертний. Ну, це так ще було на рівні. Да, це небезпечно, да, можна загинути, ну, типу, але я вже тут і все нормально двіжуємо.
Які взагалі були твої перші завдання?
Найперше завдання було, це ми попали на Авдіївський напрямок, стояли в посадці з морпіхами, тримали оборону. Дивились, пильнували. Тоді як такових сильних штурмів не було. Ну, це був в порівнянні з тим, що було потім, типу, там, цією весною і кінцем зими, то це був лайт.
Light, але на той момент здавалось як?
На той момент було страшно. Перші рази було, звичайно, страшно. Ну, було багато событий таких, які произошло нам. Нам КСП спалили, були пропавші безвісті, були загиблі.
Як можливо подолати страх на фронті?
Страх на фронті. Напевно, мотивацію, ідею, з чим ти туди йдеш. Типу, я для себе ставив таке поняття, що я, напевно, не повернуся, але я роблю добре діло. У мене, напевно, є розуміння честі. Воно не всім зрозуміло, багато хто скаже, що це дурість молода. Там. Ну, можна розсуждати довго на цю тему. Типу, там, хтось скаже, та за що ви воюєте, там, типу, ви воюєте, там, ті не воюють. Ви... Ну, у мене є розуміння честі, воно, напевно, воно від цього йде, що коли ти в такому окруженні таких людей, ідейних, і ти знаєш, з ким ти йдеш в бій, то, напевно, відчуття із страху до смерті не таке воно й сильне.
Як це може взагалі програватись на фронті? Якщо, наприклад, тобі дійсно страшно, але ти знаходишся у тій компанії, за яку ти несеш або відповідальність, або ти відчуваєш себе трошечки під таким захистом, то як це може програтися на полі бою?
Ну, дивіться, в мене був вихід на дорогі життя під Бахмутом. Це така доволі відома боячка, напевно, так скажу. Це Хромове дорога життя, вона називається. І я там стояв на самих передових позиціях, і зі мною були такі побратими, з якими не страшно воювати. Типу, ну, от, ви там претесь просто. Ну, звичайно, бувають різні ситуації, може там 300 хтось там, ну, стресові, але все одно, типу, коли в тебе збоку не сидить, не панікує, не сіє паніку, що все, нам капець, нас всіх уб'ють, нас всіх виріжуть. Ні, ти сидиш і мужчини тобі, <laughs> вибачаюсь, у нас просто є така тема мужчини. І ми сидимо там на різних позиціях, працюємо по ворожій піхоті, вони штурмували нас, це були вагнера, і побратим кидає вог, це була ніч, а в мене немає тепловізорного прицілу, я просто стою на пекі, це кулемет ПКМ. І він кидає вог, я туди насипаю, у нас якась така робота злагоджена, напарник цинкує там інші фланги. І так, коли працюєш, працюєш, там мужчини, з вами приємно иметь дело. І коли чуєш ці слова, ну як то взагалі на спокухі це все переносиш. Звичайно, страшно, типу, я не вірю, що є люди, які взагалі нічого не страшно. Може, є такі відморозки, але я рахую, що це навпаки допомога воїну, коли в тебе є почуття страху, якась чуйка, що так, краще я нагнусь, краще я впаду, краще я глибше викопаю, ти живіше зостанешся, типу, і більше принесеш пользи. Так.
В яких населених пунктах ти був?
Кам'янка, Авдіївка, Бахмут, під Кременною ми були, за Лиманом, там, точно місця не буду називати. Хромове, дорога життя, Торецьк. Ну, а так проїздом біля Нью-Йорка були, біля Мар'їнки були, і Пєск. Ну, коротше, <laughs> весь Донбас, грубо кажучи. Це я кажу.
Тобто ти весь час з початку війни знаходився саме на одному напрямку?
Ні, дивіться, ми 4 місяці літа, ну, літо і початок, і кінець весни ми пробули на Авдіївському напрямку. Потім нас вивели і почали доукомплектовувати і формувати 67-му окрему механізовану бригаду. Тобто це було злагодження, це було прийняття техніки, навчання, отримання спеціальностей військових. Я отримав з братом, ми ПЗРКшники, ми оператори ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу. І нас формували довго. Ми там сиділи на ППД, тренувалися, вчилися. І потім, оце десь в середині зими, ми видвинулися. А ще були ми на кордоні з Білорусі.
Угу. Як взагалі батьки поставились до того, що ви відправились на фронт в військкомат?
Ні, ми сказали, ми їдемо, типу, все, ми хочемо. Ну, вони бачили, що, типу, нас не зупиняє, ну, нічого не зупиняє, ми хочемо, типу, це наше Призвання, я не знаю, як це сказати. Типу, ну, ми сказали, що ми їдемо, слухайте, мені 18 років, брату 22 на той момент було. Типу, ми готові, ми хочемо. Що ти можеш сказати таким дітям? Ну, поставимо якісь рамки, що вони можуть там поставити? Якщо ти дорослий хлопець уже, то ти сам вирішуєш, що тобі робити. Звичайно, ти прислухаєшся, але в той момент ми не прислухались там. Ми хотіли йти, ми пішли.
Батьки поставились до цього негативно, як саме негативно?
Ну, звичайно, вони хвилювалися, вони розуміли, що це фронт. Вони більш старші, в них більше досвіду, у них є більше поняття, що таке життя і як його легко загубити. І, ну, мати до кінця, типу, весь час, типу, все, закінчуйте, хватить, ви вже навоювались, досить, ви вже на що ви мене мучаєте. Ну, звичайно, вона хвилюється. А ми ж, ну, ми двіжували, типу, ми не були десь там. Як казали, мене в селі, що я на блокпостах сидів і в Львові, то ні, ми двіжували.
Угу.
Звичайно, ні, хвилювалися.
Я знаю, що ваша мама створила такий волонтерський центр.
Так.
Як це взагалі сталося і в які дні?
Ну, просто мама не менш двіжова, ніж ми. <laughs> І тато. Мама моя взагалі двіжова така. Ну, в неї був вибір, я думаю, це був вибір між тим стати волонтером чи піти на фронт. Ну, я думаю, що вона набагато більше пользи виконує, будучи волонтером з батьком, тому що вони реально дуже допомагають. Вони нам, нашому підрозділу дуже допомагали з автівками, з дронами, з їжею, там, ну, генератори, старлінки, це все також давав волонтерський центр Лілія Лях. Тобто, ну, і також багато. Це не то, що вона <laughs> працювала тільки на нас. Навпаки, я скажу, ми старалися менше брати, тому що правому сектору доволі потужно допомагають волонтери, бо є підрозділи, де гірше з цим всім, там, з автівками, з інтернетом, там, з зв'язком, там, з їжею і пішло-поїхало. То вона досить багато, я вже не знаю рахунку, вона там більше 40 машин передала військовим. Також і дронів, і ударні дрони, ну, тобто потужно так, доволі як для простого підприємця.
Як взагалі у твоєї бригади з обладнанням?
В бригади в цілому хороше забезпечення. В плані починається з стрілкової зброї до артилерії, типу, ну і техніки. У нас дуже багато хто воює з натовської зброї, це гроти, М4А1, М16 англійські, тобто калаші, ну, тобто <laughs> вулкани. Тобто, ну, у нас навіть на стрілкова зброя більш така професійна, модернізованіша. Ну, техніка, я не буду розповідати все, що є, ну, багато чого є.
Угу.
Розкажи, будь ласка, як взагалі сталося, що ти отримав поранення?
Це було в Бахмуті. Це був бій, нас штурмували. Ми були в чесному секторі. І коли, ну, командир, я був старший на позиції, командир передав, що треба, що в нас вже всі фланги, наша лінія посунулась, тому що було, ну, реально хлопцям просто порозбивали хати вже під ноль, вже немає де тримати оборону, їм приходилось відходити на хату назад. Ну і так вийшло, що мені дали приказ, що треба відкатуватись назад. Ми відкатились в хату, де на 12 годину не було жодного вікна. Тобто була сплошна стіна. У нас було 4 людини, я, мій брат і два хлопця. І я їм сказав, що давайте будемо готувати вогневі позиції для спостереження, для ведення вогню. А ми з братом зайняли кругову оборону. Ми розсмоктались по хаті, там було трошки розбито, і було таке вікно. І ми цинкували, тому що ми відійшли, там був дуже близький контакт з противником. Ми не бачили, що ми відходимо. Вони, звичайно, пішли займати нашу позицію. Ну, типу, була така стрілкотня там. І мені перед лицем, наскільки я так собі сложив пазли, тому що я отримав і контузію помимо. Ну так, мене нормально трахануло. Прилетіла міна, напевно, 120-та, і мені осколок прилетів в лице, в рот, вибив зуби, розірвав язик, пішов далі, порвав трахею, не трахею, а стравохід, ну і вперся в шию, там де позвонок і артерія. А коли в мене влучило, я впав, ну, мене відкинуло на спину, типу, я лежав, мене паралізувало, напевно, від удару, мені челюсть зламало, відкритий перелом був. Або за те, що мені в челюсть вдарило, що мене паралізувало, або за те, що воно вдарило все ж таки в позвонок. Це так мені лікарі пояснили, що я не міг рухатись зовсім. Я просто впав на спину, напевно, я хрипів, і я не міг оцінити поранення, але я відчував, як ллється кров під бронежилет сюди, ну, типу, гаряче.
Угу.
Я відчуваю, що ллється не слабо. Ну, я розумію, що все, габела. Я подумав, що мені прям в голову прилетіло. Але вибіг брат, він почув, що я хриплю, почув, що, напевно, ну, прильот, звичайно, всі живі. Я не відповідаю. Він прибіг, побачив мене, затягнув мене в саму дальню кімнату, несмотря на те, що все-таки противник вів вогонь з кулемета. Ну, не дуже прицільно, але в наш сектор. Ну, все, він мене відтягнув і почав мені надавати допомогу.
Ти сказав, що ти був паралізований у цей момент.
Да, мене, ну, я не мог нічого робити. Типу, я впав, і я відчуваю напряг во всьому тілі. Я не відчуваю болі, але я відчуваю, що все, я не можу нічого зробити.
Які були думки, крім того, що ти вже помираєш?
Все, типу, блін, Думаю, ну круто. Ну, не то, що круто, типу, ні, це я.
Чи було, можливо, сподівання, що зараз тебе зустріне твій брат, побачить тебе, врятує?
Ні, вообще, я за це навіть не думав. Типу, я думав, що все, ну, типу, це кінець. Я просто оцінив те, що мені одразу в голову стрельнуло, те, що я розумів, де я. Я в Бахмуті. В той момент Бахмут був дуже тяжкий для під'їзду, якоїсь логістики, там, вивозу поранених, та навіть підвозу БК, підвозу людей. Все було на критичному рівні. Типу, дорога вся прострілювалась птурами. Там була алея птурів, яка просто нещадно птурила наші автомобілі, бронеавтомобілі, вони горіли. Дуже багато людей не доїхало туди або не змогли виїхати вже по дорозі там, на евакуацію. Я розумів, просто, ну, якби воно все так, не то, що я просто все продумався, а я розумів, що ну, все. Плюс тягнутися назад, це ж не просто так вийти з хати і піти. Типу, там постійно йде обстріл артилерійський, там йде обстріл, там, ну, стрілкотня йде везде. Ти можеш профукати, десь там позицію хтось здав, да, ну, типу, противник просунувся, все, він контролює тебе. А хати ж не то, що там ти в селі прям і все, там тебе є сектор, де тебе не видно. Там все так розвалено було, що ми були постійно під вогнем. І навіть цей час, я розумію, поки мене будуть, чи я буду виходити, чи мене будуть виносити, ну, типу, це unreal, це дуже важко і більше варіантів, що ти загинеш, чим ти виживеш. І я собі зрозумів, що це кінець.
Тебе погружали, я так розумію, в медевак?
Спочатку, після того, як брат мені надав допомогу, я почав рухатись, я почав дихати, бо я не мог дихати, мені забило дихальні шляхи, зуби, все попало в рот, і кров, воно все, стравохід мені пробило, воно все текло. Типу, я не мог дихати, він мене роздупляв дуже довго, він висунув всі уламки, зуби, що в мене було в роті. Я задихав. І прийшов в себе. Потім я дочекався хвилин 20, напевно, прибігли хлопці, евак. Ну, це такий евак, пеший. Вони мене забрали, там відвели метрів, може, на 300 назад, в дев'ятиетажки, в підвал. Я заліз в підвал і все, після того я чекав 11. Я думав 9, але мені пацан сказав, 11 годин я ждав евакуацію.
Після того, як пройшла евакуація, в який заклад тебе направили?
В Часів Яр. Ми привезли в Часів Яр, там вже, ну я вже не мог йти, у мене дуже сильно напухла шия, дуже багато крові втратив. Я вже від'їжджав так, раз 7, напевно, що я так. І в Часів Яр, а потім вже не пам'ятаю, пам'ятаю, що мене розрізали весь одяг, мої любимі штани і курточку. І все, і типу, напевно, мені вжарили якийсь Снотворне чи що, щоб робити якісь операційні дії, щоб мене якось стабілізувати, щоб можна було везти в Краматорськ, а з Крама мене повезли на Дніпро на Мечку.
Угу. Скільки всього було операцій?
Дві чи три. Дві чи три, не пам'ятаю. Ну, оце, а це челюсть. І мені видали тромб з голови, бо осколок ударив по артерії, і образувався тромб.
Угу.
Мені видали тромб. Ну, осколки ще не витягнули, чекаю ще одну операцію.
Як взагалі проходила твоя реабілітація?
Реабілітація, ну, мене там відновили, там зробили операцію і перевели далі. Реабілітація, ну, фізичні вправи, там, купу пігулок, капельниць таких. І так потихеньку-потихеньку, типу, вставили зуби.
Чи зашивала язик?
Язик, да, заживав. Теж трошки пришив його до цього.
Угу.
Ну, так, взагалі дуже гарно все зробили, в принципі, челюсть все рівно, все ювелірно. Дуже, дуже гарно, незважаючи на те, що великий потік трьохсотих. Лікарі роблять велику справу, я дуже їм вдячний, всім лікарям, всім людям, які причетні до цієї роботи, за те, що вони відновлюють пацанів, вертають їх до життя. То, що наші парамедики, медики, вони переживають не менші тяготи психологічні і фізичні, ніж хлопці в окопах. Це дуже тяжка робота. Вони роблять по 15 операцій в день.
Як морально було підходити до того, що у тебе є поранення, і тобі зараз будуть зашивати язик, вставляти зуби, і от саме ось морально пережити це
Чесно, взагалі за це не думалось.
взагалі?
Я не пам'ятаю це про пробіл життя. Типу, ну, бо це тяжке поранення, типу, у мене в шиї воно все. Я не думав, воно все йшло цим чередом. Постійно таблетки, постійні препарати якісь, вони мене тримали в такому, можна сказати, наркотичному сп'янінні. Типу, я не соображав. Це все так швидко йшло. Операція, повезли. Типу, я не балакав. Першим часом типу, не мог балакати нормально.
Перший час це приблизно скільки?
Та днів 5 потім я почав що то, ну, я питався, що то говорити. Ну, тобто, ну, можна було мене зрозуміти, але ну, то було так нерозборчиво. Було больно, бо що все зашите, було язик, губи, рот, трахея, там внутрі все мені зашивали.
Угу.
То так було неприємно, боляче спілкуватися.
Як ти дізнався за загибель брата?
Якраз перед операцією на челюсті мені написав побратим Чечен. Написав, що... Ну, я йому писав тоді, мені вже дали телефон, написав, що там Фрост, як обстановка, коли він вийде. Чекав, поки він вийде. Ну і зранку я прочитав, по-моєму, 8 чи 9 утра, що написав: Фрост погиб.
Все.
Наскільки у вас були близькі стосунки з братом?
Дуже близько.
Як було усвідомлювати те, що він загинув?
Я не усвідомив ще досі.
Досі.
Да. Я бачив тіло, я все бачив, я бачив відео. Я знаю, що він похований, але я розумію, що я не прийшов до цього, що... Та воно так з кожним побратимом. Я дуже багато побратимів втратив. Друзів, які так само мені дуже близькі.
Як переживати ці втрати? Чи можливо їх пережити?
Ну, не знаю. Я думаю, що в мене стоїть і за війни, і за те, що я дуже багато людей втратив, як і кожен військовий. Тебе, напевно, якийсь психологічний щит стоїть, що ти стаєш, напевно, можна це сказати, міцнішим в цьому плані. Або, ну, мозк просто виключається, він дає тобі зрозуміти, що от немає його. Це не те, що ти його там чекаєш, я ж, ну, я міняема людина, я розумію, що він загинув. Ну, в той же час, от, що його вбив снайпер, його евакуювали, його поховали. Я прощався з ним. Але таке відчуття, знаєте, якби то всі ці пацани, вони десь на БРках, вони воюють, вони десь на позиціях. Просто от вони скоро вийдуть, типу, якось отак, типу, це все сприймається. А от реально, щоб осознати, що пацани все загинули, їх не буде ніколи в житті, ти їх не побачиш, ти з ними не поспілкуєшся, ти з ними не поп'єш каву. Цього немає сприйняття. Воно все блокує тобі якось, ну отак.
Яким був твій брат?
Це була дуже крута людина, я не знаю. Це була дуже щира, добра людина, справедлива. Він був гарним воїном. Він ніколи не був, я так скажу, сикуном. Тому що військові теж бувають сикунами, які можуть сказати, ну, пропетляти там. Це все може бути. А нам, ну, в Бахмут погнали. Ми розуміли, ми їдучи в Бахмут, розуміли, що ми тут, ну, вряд ли вийдемо. Ми знали, які втрати там. Ми знали, що там дуже потужні бої йдуть, і ми заходимо не на відомий срок. Тобто це не так, що ти заходиш на 2 дні, ти так собі там. Ти можеш там є пацани, які по 3 неділі бігали. Що вони там спали? Вони там майже не спали. Є такий побратим Сівік, він, честь йому, він дуже крута людина. Він зараз також воює. Він ще там відбігав.
Усюди писали, що твій брат не спав близько 8 днів перед загибеллю.
Ну, там була можливість поспати, типу, як просто прикуняти десь там. Якщо у вас повна позиція, то, ну, у вас вистачає людей, що може закрити всі сектори, і йде якось, ну, спокійні часи, ну, теж бувало, що, ну, проміжуток між штурмами. А там був штурм, в кінці вже вагнера взяли таку тактику, вони добивали вже. Ну, до кінця вже йшли, там кусочок залишався Бахмута. Ну, і в них вже такий пішов штурм за штурмом, штурм за штурмом.
І, ну, можна було поспати, але я можу показати відео, як можна було поспати. Ти просто десь в хаті знайшов якийсь кусок тканини або там якогось дивана розірваного, впав на нього. І що ти там поспиш, коли ти розумієш, що зараз будь-який час може почати штурм або прилетіти в хату, ну і також вони можуть обійти нас, хтось може провтикати, вони можуть зайти з тилу. Ну як ти там нормально поспиш? Це не можна назвати нормальним сном. В силу того, що ти просто вже, ну, заморюєшся, ти можеш сам навіть відрубатися. Ну це такий сон, типу, це провал, коли ти дуже уставший, ти не можеш адекватно виспатись в спокої. І нормально поїсти, нормально попити. Ну, ви розумієте, я думаю, що це не можна назвати сном. Це мало там, по 20-30 хвилин поспали там за півдня. І супер.
Угу. Я дуже вдячна тобі за спілкування.
Дякую, мені теж було дуже приємно поспілкуватися.
А я глядачам нагадую, що ви подивились проєкт «Позивний Україна» з військовослужбовцем на позивний Томак.